Вітаю вас в нашому сквері незламності, в нашому сквері миру. Ви знаєте, деякі такі труднощі, бо зараз я так хвилин за десять буду представляти нашого співрозмовника, бо мені більш подобається його представляти як письменника, як художника, як мецената. Але ж з повагою, це народний депутат декілька, так сказати, разів був народним депутатом, екс-мер Маріуполя, заммера Києва, заслужений працівник промисловості України, і ще і професор, і так далі, і так далі, і так далі. Михайло Поживанов, дуже рад вітати вас в нашому сквері. Ми тут зустрічалися десь в жовтні, це ну, з півроку тому.
Мінімум.
Мінімум, да, да, в жовтні місяці.
Мінімум.
За ці місяці за вами дуже так важко було стежити, бо ви от нещодавно, то ви десь в Одеській області, то ви тут в Харкові були в музеї, так, там дуже така цікава виставка. І то, те, що происходило в пасхальні дні у нас в театрі музкомедії, Павло Зібров, Вірочка Ревенко співали, теж руку приложили. А що буде у нас ще і подалі, і п'ятого, і з дев'ятнадцятого фестивалю, ще планів громадьо. Скільки годин у вас в сутках?
двадцять чотири на сім. Як всі повинні працювати сьогодні. Ну, а чим допомагати? Ну, от реально, да? Сьогодні, якщо казати якусь політичну діяльність, ну, її соромно навіть про ту чи іншу партію щось казати, бо партія є одна – Україна. І всі разом повинні робити все для того, щоб була перемога. Якщо казати про там бізнесові якісь справи, ну, реально з бізнесом дуже важко на сьогодні. Навіть у нас в області, давайте щиро казати, на сьогодні, да, коли працюють зернова угода, працюють морські комплекси, люди там отримують нормальну заробітну плату, отримують гроші, все воно більш-менш іде. А далі? Середні руки підприємства, малі підприємства, ведь практично нічого не працюють. І, тим не менш, люди повинні сплачувати там і податок на нерухомість, і податок на землю, враховуючи, що позбутися свого майна, ну, ніхто сьогодні не захоче, і приходиться десь знаходити можливість це робити.
А ще й оренда, а ще й комуналка і так далі.
Абсолютно, абсолютно. А держава і, скажімо, там місцеві органи влади, шкода, але на це увагу не звертають, бо ми реально розуміємо, їм теж потрібно годувати і лікарів, і вчителів, і працівників інфраструктури, хто забезпечує нам реальне життя. Тому от цей компроміс його треба постійно десь знаходити. Тому бізнес – це теж трошки не те.
Плюс, ну я реально розумію, що кожна людина повинна сьогодні щось робити для перемоги. Що я там, ну, в своєму віці, в своєму там статусі можу робити? Брати автомат і йти на передову, думаю, що це не те. Да? Тому ми створили і хаб такий гуманітарний «Одеса Батьківщина» тут. Рахуйте, що, ну, з травня минулого року, ще там півмісяця і вже рік буде, як ми працюємо. Це і годування людей, це і продукти харчування для тимчасово переселених осіб, для тих, хто потребує цієї допомоги, одеситів, ну і в цілому Одещина. Це і медична допомога для всіх центральних районних лікарень. Сьогодні, ну, я по пальцям можу перерахувати там чотири-п'ять районів, де ми ще не були. Але ми обов'язково там протягом місяця-півтора закроємо, щоб це коло закрите, щоб в кожній районній лікарні ми були і цю допомогу зробили. Ну і головна допомога все одно – це допомога Збройним силам України. Якщо ми в перші дні війни допомагали, скажімо, там особисто або аптечки, або бронежилети, потім нас попросили глушники, ми закупили певну партію, потім автомобілі. От на сьогодні разом з Сергієм Білюком, це, ну, мій побратим, товариш, він очолює теж Одеську районну партійну організацію великого цього району, котрий є. Ну, сьогодні ми вже передали і відремонтували біля десяти автомобілів. І це пішло на Збройні Сили України. От, Саш, ти згадав про мої там мистецькі ці, да, речі. Я провів аукціон.
Я думаю, з цього розпочати вообще, на нашу розмову, так.
Так, так, так. Я провів аукціон тут, в Одесі, своїх творів, презентацію своєї книги. І ми зібрали гроші. Я перерахував ці гроші. Сьогодні ми очікуємо вже з дня на день безпілотні літальні апарати. Чотири ми проплатили там сразу, а потім ще один з тих, хто був на аукціоні, він посоромився купити сразу картину. Да? А потім мені от зателефонував тиждень тому і каже, що пане Михайло, от мені така теж сподобалась, можна? Я кажу, звичайно. Ну, ми потиснули руку, перерахували гроші, і п'ятий безпілотник ми теж проплатили, він вже в травні буде. І е, враховуючи, що це просило керівництво Військово-морських сил України для тридцять п'ятої тридцять шостої бригад морпехів, то я думаю, сьогодні їх база знаходиться, ну, командування в Покровську, а хлопці реально і тридцять п'ятий, і тридцять шостий, вони під Авдіївкою обидві ці бригади, то от ми хлопцям там передамо ці п'ять безпілотних літальних апаратів протягом наступних днів. Плюс культурний фронт. От ти правильно згадав, і театр музкомедії здесь у нас в Одесі на Пасху ми зробили величезний, просто фантастичний концерт двох народних артистів України, моєго друга Павла Зіброва і моєї однопартійки, дуже активної одеситки Віри Ревенко.
Просто фантастично було.
Багато моїх друзів, вони коли, ну, дивились там по пости, та, люди, хто був на концерті, вони фоткались так, на згадку, так. І містили всі, а це з Зібровим, це що, наші їздили до Києва, десь там був концерт. Я говорю, та ні, це в Одесі було в Москві. Ну, наша ж Віра, ну наша Віра, що вона поїхала до Павла десь в Києві співати?
Так.
Я говорю, та ні, це було в Одесі.
Ні, це було в Одесі.
Ніхто не, не вірив, що він, так він ж поїхав в Балту.
Так. Ні, не в Балту. Ми після цього поїхали в Біляївку.
А, в Біляївку, Біляївку.
В Балту, кстати, у нього, у нього брало інтерв'ю Балтське телебачення, і е, вони його запросили, і Паша каже, а що робити, будемо робити.
В Балті ви були до...
Я кажу, Паша, це чергове навантаження на мене, але будемо робити. Ми навіть е, так приблизно і графік узгодили, десь червень-липень. Е, ну, погодимо там з місцевою владою, бо я відверто скажу, чертей отримав від Юрія Крука, голови Одеської військової районної адміністрації, що ми в Біляївці зробили цей концерт, ми домовилися з керівництвом будинку культури, все, а військову адміністрацію не попередили, а є, ну, певне обмеження, щоб от такі масові заходи, бо там зал був бітком забитий. Якщо в Музкомедії, ну, реально люди купували квитки, да, із цих грошей йшло на допомогу гроші, то в Біляївці ми зробили трошки по-іншому. Ми домовились з будинком культури, проплатили їм невеличку оренду і поставили скриньки, куди люди можуть кидати свої донати, і вхід зробили відносно, ну не відносно, а безоплатний. Єдине, там не регулювалося, щоб переповнення не було. Зал був повний, балкон був повний, і навіть в проходах стояли люди. Тому е, просто фантастична атмосфера. Е, жартома, да, всі так жартують, кажуть, це, ну, от тут молодь зібралась шістнадцять-вісімнадцять років після пенсії. Да, а в Біляївці це просто Паша навіть ну, сам такий захоплений був. Так багато молоді, вони під час його пісень виходили, танцювали, вони після цього з ним фотографувалися. Він, ну, він не те, що, ну, він внес в зал піднесення, да?
Та він сам такий завзятий, такий заводний хлопець.
А тут, а, ні, Паша, Паша взагалі, я один із кращих мужських голосів у нас в країні, і його репертуар, коли молодь, пісні, котрі старші за цю молодь, тобто там він співав тридцять п'ять, тридцять три, тридцять років пісням, що йому там Юра Рибчинський вірші писав, а Паша свою музику, чи Павло Ма, Петро Мага писав, він там розповідав ці речі.
Да.
Ну, ну це фантастика. І е, насправді це було дуже е, потрібно для людей. Плюс, е, я, користуючись тою нагодою, враховуючи, що по нашим бібліотекам на сьогодні практично Ну, нових друкованих видань нема, книжок нема. Я ще передав, крім того, що ми концерт зробили, я передав в Біляївську бібліотеку разом з Юрієм Работіним, нашим керівником спілки журналістів Одеської області, передали книжки і видання, так що це теж плюс такий великий. А сьогодні ми продовжуємо. От зараз, сразу після нашого інтерв'ю, ми рушаємо, опять же, з Вірою Ревенко, з Сергієм Білюком, Тамілою Афанасьєвим, ми рушаємо в Очаків і велику-велику допомогу веземо в їх центральну міську лікарню. Чому Очаків, чому Миколаївщина, да, здавалось би, хаб одеський. З Авангардської громади, ну, наша побратим Інна Пірун, депутатка Авангардської громади, вона сьогодні в бригаді тероборони, і їх з Великомихайлівки, де вони були розташовані, зараз перекинули туди на Миколаївщину. Вона за освітою медик і каже, коли я прийшла в лікарню, подивилась, то ну, не порівняти, там набагато гірший стан, ніж у нас на Одещині. І вона попросила, ми сьогодні повний автобус завантажили ну, медичних різних препаратів, скажімо, там, перев'язочних, антисептиків і багато-багато іншого. І це піде сьогодні в Очаків. І не зупиняюсь, абсолютно ще збираюсь десь от наприкінці квітня, початку травня поїхати в Словаччину і в Австрію. У мене там домовленості з великим благодійним фондом Caritas, з австрійсько-українським товариством у Відні. Вони нам допомагають, бо більшість медичної допомоги ми забираємо у них. Сподіваюсь, що ще щось домовимося, або дуже великим вантажом, або, як минулого разу, сам за кермо мікроавтобуса і буду завантажувати і везти сюди. Бо
Та ми ще... Ви, ви кажете про сьогодні, про Очаків, так, і про концерти зібров. А давайте згадаємо про вчора, де декілька районів наша Одеса теж було окучено, було об'єднано.
ні, вчора, вчора, да, ні. Да, вчора, вчора в трьох районах я був в Київському, Суворовському і Малиновському, і дійсно ми зібрали людей, переселенців. І е, я сьогодні намагаюся не просто віддати щось, да, а поспілкуватися з людьми. І я е, кажу їм це, крім того е, пакета з продуктами харчування, дуже і дуже важливо. Вони висловлюють, що їх турбує, вони висловлюють те, що, ну, можливо, вже там на душі якісь речі, і е, це просто клас.
Ну і багато з них це ті люди, які бок о бок працювали разом у Маріуполі. Це ті люди, котрих ви знаєте в очі, ви їх бачите.
Да, по, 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 по пересе... Я тобі навіть скажу, коли мене на, в Музкомедії Павло викликав на сцену, і я виходив, ну, ну я там ззаді е, сидів, да, і я пішов, і в першому ряду встав мужчина і каже: пане Михайло, ви, може, мене не пам'ятаєте, я лікар-хірург з другої лікарні міста Маріуполя. І він прямо руку тиснув, казав, що ми вам, ну, настільки там вдячні за ті роки. І, ну, повір, що це дійсно приємно. І сьогодні з тих, ну, скажімо, в місті Одеса вже практично до ста п'ятдесяти тисяч зареєстровано тимчасово переселених осіб. Дуже велика кількість, насправді, не тільки херсонців, там, миколаївців, але і там Бердянська, з Маріуп... ну, з Маріуполя дуже багато людей. І дуже багато нашого греческого товариства, тут людей і керівництво часто буває. Так що, ну, вони мене знають, я їх знаю і вважаю, що ця допомога дуже доречна для цих людей.
От бачите, да, вже так дощик на нас припустив, але Михайло, він не звертає уваги на дощ, бо, бо це ж дощ.
Да, нас, на, на, нас трохи... Ні, так а що, ну, ну це, це, це ж дощик.
Да. І буквально пару, да, пару слів.
Може, це на щастя, як то кажуть.
Травень місяць, п'ятого травня в літературному музеї буде величезна виставка і ваші роботи.
Да, буде, буде велика виставка. І да, я привіз вісім робот, ну, картин дев'ять, але вони вважаються вісім робот, бо одна робота диптих. п'ятого травня в літературному музеї, я там чи п'ятнадцята, чи чотирнадцята година відкриття, я запрошую всіх одеситів, я думаю, що це теж буде цікаво, там дуже гарні автори, крім мене, будуть чудові і виступи, і люди цікаві, тому...
Ну, ми десь, да, десь поблизу п'ятого травня ми заанонсуємо цю подію, і, а далі буде там десь вже ближче до двадцятих чисел травня буде великий конкурс, вокальний конкурс разом з Верою Ревенко, пам'яті Миколи Греніча, пам'яті Пономаренка Вані.
Так, так, да, Віра Ревенко своїм. Так, так. Так, величезний конкурс, котрий буде проводитися. Мене навіть в цю спостережну раду Віра Олексіївна включила з митцями, мені дуже приємно.
Ви пишете книжки, ви малюєте картини, може, ви ще й заспіваєте, а?
Ну, я ж з Павлом Зібровим, він, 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 він зробив такий дебют е, після того, як він виставив е, «Мертві орки не гудуть», те, що ми з ним заспівали в музкомедії, то мені дуже багато моїх друзів там з Києва і в цілому з України писали: Михайло, коли ваш спільний концерт буде, що виходите?
Ну,
Ну, це ж...
то разом з Вірою готовтеся тоді до конкурсу вокального.
Так.
Це вже другий буде, другий конкурс.
Певною мірою жарти, але в кожному жарті є доля жарта. Бо ми з Павлом, коли ми, ну, скажімо, не в концертному, а в такому дружньому колі, ну, ми іноді там підспіваємо, бо його пісні, вони постійно, ну, починаючи з Крещатика, Марини, а про вуса, бренд вуса, да, ну, це, це вже класика. І ту, котру знають багато людей, і воно спрацьовує, і нам теж це Е, цікаво. Тому продовжуємо працювати.
Ну, дай Боже, дай Боже вам сил та натхнення і е, дякую вам щиро, вам вже так сказати, потрібно збиратися в дорогу зараз до, до Очакова. Повертайтеся, ми тут в сквері, ми вас чекаємо і там десь ближче.
Домовились. Буду проходити щось.
До... Да, заходьте, будь ласка, завжди радий вам.
<laughs> Дякую, дякую, Олександре, дякую всім, хто нас дивився.
Вітаю вас. Все буде Україна.
Слава Україні!
Героям слава.